Соборна Тім. В будь-якому разі Нестеров з'являється на матч проти Терикона. Але, повторюся,
Соборна Тім зараз в атаці. Ну ось е- настільки зараз вони почувають себе дуже легко і поважно на полі, що аж Сагайдачний виходить в центр. Бровку Тарасенко! Дуже цікаво буде подивитися другий тайм, друзі. І все ж таки, чи вистачить сил у Соборної. От буду на цьому робити наголос, тому що важкувато. Тут отримує по ногах. Зайцев залишається з м'ячем. Постріл! І забиває восьмий номер колективу. Соборна Тім нуль два, друзі.
доб'ємо і будемо рухатися далі. Зараз момент, ще один у Соборної, ще один гол забиває команда. Нестеров, здається, віддає результативну передачу. Ні, Тарасенко. Все-таки двічі потрібно забивати Гудзенку у цьому матчі, аби не підвести свого партнера. Орловський. Орловський обігрує Федосюка. Орловський!
І гравців колективу Соборна Тім. Ну і наразі Сагайдаченко. Да, вибачте, друзі. І тут, друзі, ну тільки ми зараз про це поговорили, як Соборна Тім одразу Федосюк забиває ще один м'яч в ворота. Пробиває знову ТЕРИКОН по воротах, але нічого не вийшло в нього. Одразу Нестеров сюди на Тарасенко передає передачу. Той намагається розхитати Тарасенко. Та далі прострільна, і Нестеров все ж таки забиває. Проходиться.
Бізнес Клаб із гравцями еф ка Skyfall. І, власне, якщо ми вже заговорили про наступні матчі, давайте... Ух ти! Ось це так гол! Суперник, який здатен вставити палки в колеса будь-кому. А на другому полі, до речі, зараз ще один гол забиває Нестеров. Нестеров після асисту Федосюка.
Де треба вигравати, не виграють і навпаки. Ну що ж, переміщаємось сюди на наше поле. Пробиває Торкін.
Такий своєрідний заклик, аби трішечки колектив Young Business Club активізувався. Зараз Тарасенко, до речі, забиває. Нестеров йому асистує. Рахунок стає один вісім на Skyfall явний андердог у цій парі. Але Young Business Club якраз може простимулювати Skyfall якимось чином, не знаю. Поступилося за всіма статтями Соборна Team. тридцять п'ять балів у Соборної. Соборна всього дві нічиї розписала у цьому сезоні. По перерві у пасиві Терикона. Так, повертаємося до Соборної. Жодної поразки за весь сезон. Це черговий прояв. Продовжує додавати в плані індивідуальної майстерності, загальнокомандної майстерності. І, можливо, вже в наступному сезоні ТЕРИКОН здобуде омріяні медалі. Ми цього бажаємо колективу Олександра Пузіка. Дякуємо за сезон Терикону, дякуємо.